Що, здається, непогано. Француз як француз.
Василь Романович, все пройде на найвищому рівні.
Мені не треба на найвищому, мені треба на європейському.
Стиль лофт.
Привіт, мам! Привіт! Ти вже показала йому фото Франсуа?
Я тобі так скажу, Тарас Джан, якби моя дочка додому таку чурчхелу привела, я б їх обох прибив.
Хай живе та процвітає цей дім та його господар.
Ну звідки він взявся на мою голову? Що я не так зробив? Слухай, ти, Еді Мерфі, пожартували і досить, а?
Що так важко пояснити, love never stop.
Не можу я забути, пісня на повтор.
Ти кажу!
Твоє обличчя випливає хвилями в моєму морі. Сам його привів, сам за нього й сватайся.
То он ти яка.
Саме тобі я посилаю від свого кохання пром-пром-промінь.
Вибачайте, але ні.
Промайнуть всі дні, і смутку я втомлена. Сумно мені без твоїх промінів, не проміняла ні на що мої.
Совок і шароварщина.
Та побійтесь Бога, що ви таке говорите?
А ви тут? Не знаю я ніякого зятя! Весілля не було і не буде! Ну, благословіть.